Розділ перший. Останній дзвінок. Вона стояла біля пральної машини, коли пролунав дзвінок. Нічого особливого. Такий самий, як і тисячі раніше. Але саме цей поділив її життя навпіл. На до і після. Інна взяла слухавку, голос невідомої жінки звучав холодно, без нотки вагання: «Ваш чоловік у мене. Вже півроку». Потім гудки. Усе. Не ім'я. Не вибач. Просто факт. За лічені секунди все, на що вона спиралася роками, обвалилося, як картковий дім. Не було ані істерики, ані сліз. У голові – тиша. Усередині – порожнеча. Її чоловік, з яким вони разом пройшли більше 20 років, зрадив. І, судячи з тону, навіть не вважав це проблемою. Але ця історія не про зраду. І не про біль. Це історія про те, що буває після. Коли одна жінка, звичайна, без надзвичайних сил, вирішує не падати, а встати. Вона не кричала. Вона не дзвонила йому. Не питала чому. У ту ж ніч Інна почала діяти. Вийшла з квартири, сіла в машину і поїхала до старого будинку батьків, у якому не була понад 10 років. Усе було запилене, меблі накриті простирадлами. Але це було місце сили. Там вона колись мріяла. І мрії ще не вмерли. Вона переночувала на дивані в дитячій, серед пожовклих фото, запаху книг і спогадів. Уранці не кави, не сліз, не жалю. Вона відкрила ноутбук і написала резюме. Вперше за 15 років. Раніше вона працювала з чоловіком у його бізнесі, але після народження другої дитини залишила роботу. Тепер усе доведеться починати спочатку. Пошук вакансій, дзвінки, оновлення, реєстрація на курсах. Вона не чекала, поки біль пройде, вона будувала щось нове на його уламках. На третій день – перша співбесіда. Маленький офіс, молода HR, запитання про досвід. Інна відповідала спокійно, чітко. Ніби це не вона ще вчора дізналася, що стала чужою у власному шлюбі. Її взяли. Не одразу, з випробувальним терміном. Але це вже був крок. Увечері вона зателефонувала доньці. Просто поговорити. Не сказати, що тато пішов. Просто послухати. А потім вийшла на вулицю і пішла. Без напрямку. Просто йти, дихати, відчувати землю під ногами. І тоді, на перехресті, побачила вивіску «Клуб самозахисту для жінок». І чомусь зайшла. Усе це виглядало дивно. Ніби не вона. Але саме так починається відродження, не з крику, не з помсти, а з маленького «я все ще є». Через тиждень Інна вже щодня їздила на роботу. Її зустрічали посмішками. Уперше за довгий час вона почувалася не чиєюсь дружиною, а собою. Щоранку новий образ, зачіска, навіть аромат парфумів, новий. Символ початку. Її чоловік не дзвонив.
Не писав. Здавалося, що він просто вирізав її з життя. І це було добре. Бо що більше минало часу, то ясніше вона бачила: вона не втратила, вона звільнилася. Одна жінка, одна зрада, одна ніч і початок зовсім іншого життя. Але це тільки перший крок. Бо справжнє повернення ще попереду. Наступного ранку їй на пошту прийшло повідомлення. Назва листа – «Запрошення». І саме з цього почнеться новий поворот у цій історії. Розділ другий. Запрошення, якого вона не чекала. Вона відкрила листа, не сподіваючись нічого особливого. Але слова змусили її перечитати ще раз. Це було запрошення на конференцію для жінок-підприємниць. Інна не реєструвалася, не подавала заявки. Але її ім'я було в списку. І вказано: вас рекомендувала Аліса Соловей. Аліса. Це ім'я пробудило минуле. Вони разом навчалися на економічному факультеті. Колись мріяли створити власну справу. Але після заміжжя Інна зникла з професійного горизонту. А Аліса стала однією з найуспішніших бізнесвумен міста. І тепер, через стільки років, вона знову з'явилась саме тоді, коли потрібно. Інна довго не думала. Придбала квиток, зібрала речі та вирушила до столиці. Це було не втеча. Це був рух уперед. Уперше за багато років, без чоловіка, без його вказівок, без порад. Лише вона. І невідоме. Конференц-зал зустрів її яскравими вогнями, білими столами, жінками у ділових костюмах. Вона відчувала себе і не на місці, і водночас саме там, де потрібно. Власне ім'я на бейджі. Вітальна кава. Шепіт знайомих імен. Це було нове поле гри. Аліса підійшла під час перерви. Вони обійнялися, мов і не було років розлуки. «Я побачила твоє ім'я в списку учасниць вебінару і вирішила ризикнути. Ти потрібна тут», – сказала вона, Інна зрозуміла, хтось пам'ятав її справжню сутність навіть тоді, коли вона сама про неї забула. Виступи, кейси, нові знайомства – усе це змінювало її не словами, а енергією. У перерві вона записувала ідеї. Її зошит, як і її серце, заповнювався. На другий день конференції її запросили на панельну дискусію, не як глядача, а як учасницю. Тема «Друге дихання в кар'єрі». Вона не готувалася, але вийшла на сцену і розповіла, без імен, без драми, як із нуля почала шукати роботу, як прокинулась на руїнах і збудувала перший цегляний рядок. Зал мовчав. Потім оплески. Хтось підходив із словами підтримки. Хтось просив номер. Але найголовніше, вона знову почула себе. Після повернення додому вона мала вже не просто посаду в компанії, вона мала ідею. Вона створила онлайн-платформу для жінок, які втратили все, щоб вони мали точку старту. Назвала її просто «Після».
Бо справжнє життя часто починається саме після. Платформа швидко набула популярності. Відгуки, листи, нові користувачки щодня. Але й це було не головне. Головне – те, що вона сама змінилась. Більше не була тією, хто мовчки стоїть у тіні. Тепер вона діяла. Одного дня Інна відкрила сторінку новин і побачила заголовок: «Підприємець Віктор Л. підозрюється у фінансових махінаціях». Це був її колишній чоловік. Компанія, яку вони будували разом, тепер опинилась під загрозою. Вона не зраділа, не злорадствувала. Просто перевела подих і закрила вкладку. Вона вже давно в іншому місці. І в іншій історії. Але життя підготувало новий поворот. На електронну пошту прийшов лист. Ваша платформа номінована на премію «Нове життя року». Це було не про перемогу, а про визнання шляху. І далі тільки більше. Розділ третій. Зустріч, що все перевернула. Після новини про номінацію її платформи Інна не поспішала радіти. Вона вже знала, як легко щось одне може зруйнувати все. Але цього разу вона мала план. Чіткий, системний, побудований на досвіді, а не емоціях. Вона зібрала команду з 4 жінок, кожна з яких пройшла крізь власне пекло: розлучення, втрату, зраду, вигорання. Разом вони перетворили «Після» на повноцінний соціальний проєкт. Там уже були менторські програми, юридичні консультації, курси з фінансової грамотності. За перші 3 місяці – понад 1000 реєстрацій. За 6 – понад 3000 активних учасниць. Але найбільше вражало не це. Інна щодня читала історії, що надсилали жінки. Кожен лист, мов нова глава її власного життя. Вони втрачали, але не зникали. Вони підіймались, хоча могли зламатися. Її біль більше не був тягарем, він став інструментом. Одного дня, отримавши запрошення на премію «Нове життя року», вона прибула до заходу в центрі столиці. У фоє камери, преса, фуршет. Здавалося, все світилося. Але вона трималась спокійно, як у бою, рівна спина, упевнений крок, жодної зайвої емоції. На сцені звучали імена, вручалися нагороди, аплодували успіху. А потім оголосили її ім'я. Вона піднялась на сцену, взяла в руки статуетку і не сказала нічого зайвого. Лише одне речення: життя не закінчується після зради. Воно тільки починається. І зал вибухнув оплесками. Після церемонії її покликали на бекстейджа для короткого інтерв'ю. І саме там вона його побачила. Він стояв у темному кутку, серед технічного персоналу, в пальто, яке колись вона сама йому купувала. Обличчя змарніле, постаріле, без того гонору, яким він колись дихав. Її колишній чоловік. Він не наближався, не говорив, просто дивився. І в цьому погляді не було злості, лише порожнеча.
Вона не підійшла. Не кивнула. Вона більше не була частиною цього минулого. Коли вона поверталася додому потягом, у вагоні було тихо. Вона дістала блокнот і вперше за довгий час не записувала плани. Вона писала відповідь на той дзвінок, що пролунав багато місяців тому. Не тому, що хотіла, а тому, що знала, внутрішні двері треба зачинити остаточно. Усе змінилося. Вона не мріяла про помсту і не прагнула бачити його приниженим. Вона просто жила далі. І жила краще, ніж будь-коли. Але саме ця зустріч остаточно звільнила її від залишків тіні. Вона більше не мала питань. Не було чому. Була лише тиша. Чиста, нова тиша без болю. Через тиждень вона повернулась до рідного міста. У тому самому батьківському будинку тепер стояли нові меблі, працював інтернет, на стінах картини, які дарували її учасниці. Вона влаштувала там офлайн-центр підтримки. У кімнаті, де колись спала дитиною, тепер сиділи жінки і слухали одну з менторок. Коли на пошту прийшов лист від видавництва з пропозицією написати книгу про цей шлях, вона не здивувалась. Лише обрала назву «Незламані». І почала писати. Без прикрас, без драм. Лише факти. Лише дії. Бо саме вони змінюють життя. Вечорами вона все частіше виходила на подвір'я, сідала в плетене крісло і просто слухала тишу. Не самотність, тишу. Бо тепер вона знала, в тиші народжуються найсильніші рішення. Але історія ще не завершена. Бо наступного дня вона отримала повідомлення. Ми хочемо запропонувати вам виступити з мотиваційною промовою на міжнародному форумі у Празі. Це вже був зовсім інший рівень. І вона знала, тепер її досвід стане не просто опорою для інших, а відповіддю для тих, хто ще вчора думав, що не встане. Розділ четвертий. Поворот, на який вона не чекала. Виступ у Празі мав стати ще одним кроком у нове життя, але виявився дверима до змін, яких вона не планувала. Запрошення від організаторів виглядало офіційно, навіть сухо. Але саме в цьому була суть, її більше не запрошували як постраждалу, її визнавали як експертку, лідерку, творчиню змін. Підготовка до поїздки тривала недовго. Вона не обирала вечірніх суконь, не замовляла візажистів. Лише офіційний костюм, кілька пар взуття і роздрукована промова. Жодних прикрас, окрім одного тонкого браслета, який вона носила з часів першої перемоги, на честь себе нової. У Празі було холодно. Але вона почувалася впевнено. В аеропорту її зустріли волонтери від форуму, відвезли до готелю. Номер простий, але світлий. Їй не треба було розкоші. Лише простір і тиша перед виступом. Сам форум проходив у величезному історичному залі. Сцена під куполом із розписом. Тисячі глядачів, десятки мов перекладу, сотні камер. Але вона вже не боялася.
Вона знала, що говорить не від імені себе, а від імені тих, хто пройшов через знецінення і не зламався. Її виступ був прямим. Жодної емоційної пастки, жодних драм. Лише факти. Шлях. Дії. Вона говорила про те, як іноді потрібно втратити все, щоби побачити головне. Як біль не завжди ворог, а іноді рушій. Як зради можуть стати підґрунтям для свободи, якщо правильно прочитати їхній сигнал. Після виступу до неї підійшли організатори. Запропонували стати амбасадоркою нового міжнародного проєкту підтримки жінок. Це був виклик, інший рівень відповідальності, інші масштаби. Але вона погодилася. Не для слави. Для дії. Але несподіванка чекала вже за кілька годин. Коли вона поверталася до готелю, її зупинила адміністраторка. Принесла конверт. Це передали для вас. Особисто. Усередині лист і фото. На фото вона й її чоловік. Стара світлина, зроблена ще в перші роки шлюбу. А підпис короткий: можна поговорити. Я у Празі. Інна сіла. Серце не стискалося, не билося швидше. Це не був шок. Це була реальність, яка знову нагадала про себе. Але тепер вона була іншою. Вона не поспішала відповідати. Спочатку подзвонила доньці. Просто почути голос. Дізнатись, як у неї справи. Після розмови глянула у вікно. Старе місто. Ліхтарі. Люди. Час. І все це – частина її нового життя. Лише зранку вона написала відповідь. Коротко: я на форумі до 15-ї. Якщо справді хочеш поговорити, приходь. Але я не чекаю пояснень. Вона знала, їй не потрібно нічого. Ні вибачень, ні історій. Вона не мала гніву, лише межу. Коли він з'явився у залі, вона вже закінчувала другу панельну дискусію. Стояв збоку, у звичайному одязі, непримітний, мов тінь. Після виступу підійшов. Запропонував каву. Вона кивнула. І вони сіли в найближчій кав'ярні. Розмова була короткою. Він говорив про свої помилки, про справи, що розвалюються, про втрату репутації. Вона слухала мовчки. Не через байдужість, а тому, що більше не бачила в ньому сили над собою. Вона була вища, спокійніша, свобідна. На завершення він запитав, чи можна почати з нуля. Вона відповіла: я вже почала. І пішла. Того вечора вона стояла на балконі свого номеру і дивилась на місто. Тепер уже без минулого, без питань, без вагань. Зустріч, якої вона не шукала, лише підтвердила одне – вона на своєму шляху. І жодна тінь не може закрити їй сонце, яке вона побудувала власними руками. А в телефоні вже чекала нова пропозиція. Ми б хотіли запросити вас виступити в Нью-Йорку.
Тема «Як вистояти, коли все руйнується». І вона знала, це ще не кінець. Це лише новий виток її власної революції. Розділ 5. Фінал без крапки. Після Празького форуму усе почало змінюватися з ще більшою швидкістю. Здавалось, двері, що роками залишались зачиненими, раптом почали відкриватись одна за одною. Її історію передруковували блоги, ділові видання, тематичні портали. Але вона не дозволяла зовнішньому успіху змінити внутрішній фокус. Інна повернулась додому з відчуттям ясності. Вона знала, хто вона. Знала, навіщо встає щоранку. І головне, знала, що вже не залежить від чужої думки, чужої присутності чи навіть чужої любові. Пропозиція виступити в Нью-Йорку не стала для неї сенсацією. Вона була логічним продовженням її шляху. Вона погодилась. Але перед вильотом зробила одну несподівану річ – взяла тиждень відпустки. Вперше за рік. Без графіка, без зустрічей, без промов. Вона поїхала в Карпати. Одна. Зі старим рюкзаком, блокнотом, термосом і фотоапаратом. Не для того, щоб втекти, а щоб пригадати свою початкову мрію. Себе ще до всього. До шлюбу, до втрати, до слави. Просто себе. На вершині однієї з гір вона зупинилась. Дихала. Дивилася. І раптом зрозуміла, що вже не тримає в серці болю. Немає гніву. Немає страху. Є простір. І є тиша, яка більше не лякає, а лікує. Того ж дня вона зустріла бабусю, яка торгувала травами. Та дала їй пучок звіробою і сказала: «Це від страху. Але, як на мене, ви вже зцілились». Інна усміхнулася. Усередині щось клацнуло. Вона справді зцілилася. І це вже не було тимчасовим станом. Це стало її новою природою. Після відпустки вона повернулась до роботи. Але змінила формат. Менше виступів, більше структури. Менше емоцій, більше інструментів. Вона заснувала фонд підтримки жінок, які пережили домашнє насильство і фінансову залежність. Запустила регіональні філії платформи «Після». Передала керування частиною процесів команді. І зробила ще один важливий крок – усиновила хлопчика. Йому було 6. Він жив у дитбудинку з народження. Вона побачила його фото випадково, під час поїздки до Львова. І щось усередині підказало: це твоя історія. Продовження. Вона не вагалась. І вже через кілька тижнів вела малого Данила за руку додому. Він не питав, де тато. Не плакав ночами.
Просто мовчки тримав її долоню. Як знак, як прийняття. І в цьому мовчанні була найбільша підтримка. Бо в ньому не було очікувань. Була довіра. Її дім тепер жив іншим життям. З іграшками на підлозі, з малюнками на стінах, і з дрібними проблемами, які свідчили про справжнє життя. Але навіть у цьому вирі вона знаходила місце для себе. Для читання, для тиші, для молитви. Без гучних слів, без пафосу. Просто як подяку за шлях. Виступ у Нью-Йорку відбувся на сцені, яку колись займали світові спікери. Але цього разу вона говорила про інше. Не про те, як вийти з кризи, а про те, як не втратити себе під час кризи, як не зачерствіти, коли серце розбите, як не замкнутися, коли довіра вбита, і як знайти сенс навіть тоді, коли здавалося, що сенсу більше немає. Після виступу її зупинили дві жінки. Одна з Італії, інша – з Японії. Кожна пройшла своє. Але після її промови обидві подали заявки на вступ до її програми. Мовчки, без зайвих слів. Бо є речі, які зрозумілі без перекладу. У літаку назад вона тримала в руках лист. Не електронний, а справжній, паперовий. Його написала одна з перших учасниць платформи. В останньому рядку було написано: «Ви не просто мене врятували. Ви навчили мене жити». Інна закрила очі. І раптом усвідомила: фінал не тоді, коли болить. І не тоді, коли аплодують. А тоді, коли ти більше не боїшся починати знову. Її історія – це не перемога над чоловіком, не реванш за зраду. Це шлях жінки, яка, замість того, щоб ламатися, обрала стати. Не жертвою, не героїнею, а собою. Справжньою. Без захисту, без ілюзій, без страху. І фінал цієї історії без крапки. Бо десь зараз, у когось іншого, тільки починається новий розділ.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя. Переклади польською.